Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов турнір U F C двісті дев'яносто сім Стрікленд проти Дюплесі. Як по традиції, поїхали розбирати бої мейнкарду, але перед початком зачепимо бій українця Сергія Сідея проти Рамона Тавареса. Це був реванш і дебют у U F C. Першого разу вони зустрічалися на претендентській серії Дани Білого, і там Т К О переміг Сергій. Але за думкою багатьох, зупинка була неоднозначною, і їм організували реванш вже на U F C. Почався перший, Сергій почав працювати першим номером, давив Тавареса до сітки та накидував руками і ногами. Таварес інколи відповідав, але в основному бігав і шукав можливості. Можливість знайшов і пробив по корпусу. Сергій на секунду опинився одним коліном на канвасі, але швидко встав і продовжив переслідувати Тавареса. Під кінець раунду Таварес ще небезпечно влучив оверхендом. По золотому правилу, хто забрав кінцівку, той забрав і раунд. Скоріше за все, раунд віддали Таваресу. В другому Сергій додав пресингу, були спроби боротьби, але не вдалося. Він приклеївся до Тавареса і просто вибивав з нього душу. Таварес вже сів на припаркований біля октагону велосипед і просто їздив по октагону. Ще один момент в нього був прямий в голову і знову тейкдаун, але після цього Сергій піднявся і просто почав ще більше чавити Тавареса в сітку та відстрілювати голову. Ударив корпус, коліна в голову, залітало все. Таварес вже був і не радий реваншу. Щось там в Тавареса залітало, і обличчя Сергія було в крові, але за тонажем ударів в цьому раунді Сідей був далеко попереду. Навіть не дивлячись на той нокдаун, на мою особисту думку, раунд повинен був залітати Сідею. Ти не можеш виграти раунд, коли ти наніс один добре акцентований удар, а потім просто відбігав по октагону. Але про це пізніше. В третьому Сергій продовжив пресинг та контроль центру, вставляв коліна в стрибку, тиснув біля сітки. Таварес інколи відповідав, але в основному за тонажем Сідей знову був попереду. Так, обличчя було в крові і, можливо, це якось вплинуло на рішення суддів, але раунд цей по відчуттям він теж забрав. В кінці Таварес знову згадав про золоте правило і на останніх десяти секундах побіг на Сергія і почав насипати, але там мало що влучило. Роздільним рішенням суддів бій забрав Рамон велосипедист Таварес. І прикол в тому, що за думкою одного із суддів Сідей забрав другий і програв третій, а за думкою іншого навпаки, програв другий і забрав третій. Я не знаю, який бій дивилися ці клоуни, тому що на незалежному суддівському порталі M M A Decisions абсолютно всі судді віддали перемогу Сідею. Тому віддавати свою долю в руки цих кадрів не варто. Сергій красава, після нокдаунів не здався, а тільки додав швидкості. Бажаю йому успіху у майбутньому. Так, дебют не виграв, але запам'ятався це сто відсотків. Мейнкарт відкривали Арнольд Аллен та Орк Євлоєв. Аллен йшов на стріку із десяти перемог, поки не натрапив на Макса, а ось Євлоєв досі непереможний. Почався перший і почали вони швидко. Євлоєв викидував кіки, а Аллен гарно пробивав корпус орка. Ну і як зазвичай стається в боях орків, із кута прокричали: "Та ти же лох в стойке". Орк зрозумів команду і полетів в ноги, але Аллен красавчик, гарно відзахищався і не дав провести тейкдаун. У нас в телеграмі хлопці відмітили, що в перерві Євлоєв скиглив, що в нього затекли руки. У другому Аллен розчехлив гармати і декілька разів намагався гарно пробити, але практично все пролітало в декількох сантиметрах. Євлоєв намагався боротися, і Все-таки провів тейкдаун. Але Ален просто звір і взагалі не дав шансів хоч трішки там себе затримати. В кінці раунду Ален на зближенні сам настрибнув на джеб Євлоєва і почав танцювати. Орк побіг добивати, але потім згадав, що он лох в стойке і бикувати не став, плюс Ален ще відстрілювався. Тут вже однозначно другий за орком. В третьому Ален почав повертати борги, будка орка тріщала по швам, він намагався боротися, Ален при цьому почав годувати його колінами в голову. Рефері був змушений зупинити, так як руки орка інколи торкалися до землі. На повторах було помітно, що в моменти ударів руки піднімалися, і бій згодом продовжили. Євлоєв вже почав ставати донором крові, Ален продовжував відбивати корпус. Євлоєв намагався боротися, при спробі переводу Ален закрив удушку, цей чувак просто дикий красунчик, але зміг вибратися орк. Ален відразу встав, Євлоєв намагався тримати і не давати бити. З кута Алена кричали лікті, і він відразу їх підключав і фарширував ними обличчя Євлоєва. Євлоєву вже просто кричали: «Ти лох в стойке, держи до конца!» Ален вирвався і продовжив сипати. Під гудок взагалі такий смачний оверхенд залетів, що просто пісня. Якби ще був час, я не знаю, що б сталося. Бій максимально раджу до перегляду. Але не дивлячись на все це, за рішенням всіх трьох суддів бій забрав Євлоєв. Наступним ішов бій Кріса Кертіса та Маріо Баріоу. Кріс на ембедеді казав, що хоче рубку і сподівається, Маріо не буде шукати гриби. Поїхали дивитися. Почався перший, почався бій, почалася розвідка. Хоча ні, хлопці, бій не почався, а розвідка не закінчилася. Кріс бігав за Маріо, а Маріо бігав і тренував footwork та бій з тінню. Інколи підходив і з'їдав одиночні від Кріса. Кріс навіть на секунду зупинився подумати, чи вимкнув він дома праску. Подумав, що начебто все окей, і продовжив. У другому те ж саме, тренування футворку, тренування бою з тінню, і вже з апетитом Маріо з'їдав навіть двійки. Рубки поки що не спостерігалося. У третьому вже Маріо натренував footwork і приклеївся до Кріса. Надалі натренований footwork він забув використовувати, почав бити Кріса руками-подушками. Кріс відповідав напівподушками. Кріс боровся з Маріо, я боровся з бажанням заснути. Найтупіше, що ви можете зробити, хлопці, то встати о п'ятій ранку і подивитися такий бій. Одноголосним рішенням Кріс переміг манекен у вигляді Маріо. Далі в нас ішов бій Ніла Магні та Майка Мелота. Магні – ветеран, який в останньому бою проти Яна Гаррі навчився перетворюватися на людину-павука. А ось Мелота я бачу вперше, новачок у ю еф сі, іде на серії з трьох перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, почалася розвідка, нічого особливого не відбувалося, були розміни на ногах, інколи клінчі. В основному працювали на зближеннях, я навіть не знаю, кому судді віддали цей раунд. В другому на початку Майк добре вставив двійку, згодом взагалі зрозумів, що в Канаді холодно і Магні не звик до таких температур. Провів тейкдаун і накрив теплою ковдрою. Магні встав, але Майку сподобалося турбуватися про Магні. Він знову провів тейкдаун і вже дістав більшу і теплішу ковдру, з-під якої вже не відпустив Ніла до кінця раунду. Він зайняв full mount та працював там до кінця раунду. По моїм особистим відчуттям, Майку було важко контролювати Магні на землі. Навіть попри те, що він зайняв топову позицію, він, мені здається, трішки не відповідає габаритам цього дивізіону. Але цей раунд точно за ним. Почався третій, і Майк зрозумів, що потрібно розвивати цей успіх. Знову тейкдаун і спроби утримання на землі. Але знову ж таки, таке відчуття, що його габарити просто не дають цього зробити. Магні легко піднявся.
Майк знову замовляє доставку на землю, іначе все ок. Він там проводить якісь потуги, щось там крутить руки. Але Магні знову просто легенько встає і вже сам доставляє Майка на землю. Ну а далі робить те, що повинен був зробити Мелот. Всією вагою притискає Майка до землі і починає розвантажувати бомби по обличчю Майка. Мелот спробував крутити стопу, але нічого не вийшло. Магні заходить у full mount і просто починає розкатувати Майка по канвасу. Рефері міг зупинити і раніше, але думаю, нічого страшного. Технічним нокаутом у другому раунді перемагає людина-павук Ніл Магні, а Майк лежить і думає, чому Магні не сподобалася його тепла ковдра. Далі в нас ішов бій в надлегкій вазі за вакантний титул між Ракель Пеннінгтон та Майро Буено Сільвою. Дівчата трішки трештокнули на прес-конференції, Ракель казала, нагодує Майру кулаками, а Майра казала "You are not U F C level". Поїхали. Почався перший, дівчата трішки порозмінювалися в стійці, Майра намагалася вставляти коліна в голову в клінчі, Ракель відповідала. Ну а далі тейкдаун від Майри і тепла бразильська ковдра. Вона зайняла позицію ззаду і потихеньку робила масаж обличчя. З масажу не відпускала аж до кінця раунду, перший забирає собі. В другому, в принципі, нічого не змінилося, декілька розмінів в стійці і клінч біля сітки у виконанні Майри, як в найкращих традиціях Усмана. Пів раунду Майра тиснула Ракель в сітку, потім навпаки. Майрі ще знову вдалося зайняти спину Ракель та закрити удушку, але Ракель відзахищалася. Не знаю, кому судді віддали цей раунд. В третьому картина абсолютно ідентична, декілька розмінів, клінч біля сітки до середини раунду з перемінним успіхом, і тут вже дещо почалося. Майра спробувала перевести і сама опинилася на спині. Ракель відійшла і дала змогу їй піднятися, але вибачаюся. Майра закричала "You are not U F C level" і лежала далі як бомж на зупинці біля дому. Пеннінгтон прийшлося лягати зверху і розповідати про U F C level ударами в будку Майри. Ось цей раунд вже сто відсотків у Ракель в скарбничці. Четвертий почався епічно, You are not U F C level відразу з'їла Superman Punch. А далі, на жаль, знову клінч біля сітки півраунду, Майра провела тейкдаун, змогла закрити удушку, але сил дочавити не було. Ну а далі вже Пеннінгтон займає позицію зверху і кулаками вбиває в землю You are not U F C level. Четвертий за Ракель. В п'ятому все як по сценарію, декілька розмінів, клінч, тейкдаун від Ракель плюс удушка. Намагалася задушити доволі довго, але не вдалося і просто допрацювала опонентку. Майра там ще знову прикинулася бомжем, свистіли навіть ті, хто не вміє, а Ракель забирає пояс рішенням суддів. Скажу вам чесно, я заснув у другому раунді, але добре, що в мене стояв запис екрану і зміг додивитися у повторі. Важко було не заснути й другого разу, але я зміг. Аманда, повертайся. Ну і main event, Стрікленд проти Дюплесі, хлопці обіцяли нам вбивство, поїхали дивитися. Почався бій, і, як ви розумієте, в обіцяну рубку ніхто не ліз, працювали з розумом. Стрікленд у звичайній манері з джебами йшов вперед, плюс вставляв фірмені кіки в живіт. Дюплесі теж відповідав джебами, плюс гарно закидував кіки в голову. В середині раунду Дрікус зміг провести тейкдаун і декілька секунд потримати Стрікленда знизу, але недовго. В кінці вже Стрікленд добре просунув двійку в голову. Дюплесі відразу намагався відповісти, але раунд скінчився. Ну, дуже рівний раунд, важко тут щось сказати. По відчуттям ніби Стрікленд.
Другий пройшов як під копірку, рубкою не пахло, робота джебами та двійками. Стрікленд виглядав впевнено і все контролював. Дюплесі знову намагався боротися, але Стрікленд відзахищався. Дюплесі виглядав вже доволі побитим, теж плюс-мінус рівний раунд, але Стрікленд працював першим номером і по відчуттям наніс більше точних ударів. А ось в третьому, хлопці, як на мене, картинка кардинально змінилася. Дюплесі почав працювати першим номером, пресингував Стрікленда, закидував двійки, закидував ноги, удари з розвороту. Стрікленд виглядав як безпомічний і практично ніяк не відповідав. Тут однозначно без питань, раунд за Нігою Дрікусом. В четвертому Дюплесі продовжив тиснути, але тут вже Стрікленд зібрався і теж відповідав. Дрікус вставив двійку і організував доволі жорстке розсічення Стрікленду, плюс відразу полетів проводити тейкдаун. Стрікленд відзахищався, а Дюплесі продовжував тиснути. Були моменти і в Стрікленда, але на фоні Дюплесі це одиничні випадки. Четвертий за Дюплесі. Ну і вирішальний п'ятий, Дюплесі знову почав активно. Але тут вже Стрікленду вдалося краще відповідати і перебивати Дрікуса в розмінах. Стрікленд був набагато точніший, плюс під кінець раунду включив розмахайку і полетів на Дюплесі. В цьому бою Дрікус не залишив ні одного удару без відповіді, чого я не можу сказати про Стрікленда. Таким чином, Дюплесі перемагає Стрікленда роздільним рішенням і забирає пояс чемпіона U F C в середній вазі. Хочу ще відмітити відомого рефері Сола Дамато, який знаменитий своїми двома татами та незрозумілими рішеннями. Він побачив перемогу Стрікленда у третьому раунді, коли двоє інших точно бачили по-іншому. Цей кадр вже не раз забирав у бійців чесну та чисту перемогу. І Дана Білий вже не раз згадував, що цього чувака треба відправити на пенсію, але, як бачимо, він і надалі сидить і судить бої. Це дивно. На рахунок Дюплесі, ну що, Дюплесі, схоже, починає доводити, що він не випадковість, а цілком такий собі серйозний хлоп. Хочу ще подякувати всім, хто приймав участь у обговореннях у прямому ефірі у нас в Телеграмі. Тисяча повідомлень – це новий рекорд. Також завдяки прогнозам пана Степана та Андрія заробив десять гривень на Дюплесі. Дякую, хлопці. Так пройшов турнір. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.